Продовження відео на тему подрібнювача гілок. В попередньому відео я показував, що придбав подрібнювач, якоби від фірми T R S. Насправді виявилося, що то підробка. Його розпакував, показав вам, що там виявився кривий диск, і на тому все закінчилось, тому що не було смисла його збирати. Я запланував собі зробити сам такий подрібнювач. І поки я планував, до мене дзвонить офіційний виробник і каже, що той подрібнювач, який я придбав, взагалі ніякого відношення до T R S не має, то просто підробка. І так як я влип з тим подрібнювачем, то виробник висилає мені безкоштовно ось такий оригінальний подрібнювач T R S. Тут також набір «Зроби сам», але тут має бути вже все, він має бути пофарбований. Коротше, тут є все, крім двигуна. Потрібно встановити лише двигун і ним користуватися. Все було дуже якісно запаковано. От я все розпакував і дивимося, що в нас тут є. Дійсно все пофарбовано молотковою фарбою. Ось сам цей ріжучий диск, який був кривий в попередньому відео. Бачимо, тут зовсім по-іншому просверлені ці отвори, як має бути. І навіть сварочний шов. Ось він обточений на станкові, все акуратно. Проставка, яка ставиться всередину. Ручка з резиновою накладкою. І рама ось така з колесами. Ось такі м'які, якісні колеса. Так, і набор ось таких болтів і гайок. Так, первим ділом зразу надіваю ось цей диск. Це було б смішно, якби він був кривий, але я думаю, все буде ок. Проблем ніяких немає.
Тепер потрібно встановити ось цю пластину, і під неї треба підставити ось такі проставочки. Для того, щоб було рівномірне прилягання ось по цій площині. Ну все, ось я зібрав цей подрібнювач. Ось так він виглядає. Дійсно, потрібно було тільки встановити двигун, все остальне тут присутнє. Ще додатково встановив ось цей вимикач, також все було в комплекті. Так, ось тут є в мене дві гілки, одна із листям з такими тоненькими гілочками, хочу разом все запустити. І ось є така товста гілка. Так, вона має діаметр чотири сантиметри. Зараз я попробую, як цей подрібнювач піржує цю товсту гілку. Почнемо з цієї гілки. Чудово.
Ось так перешинкувало це все. Бачите, і листя, і дерево, все разом. Ну, ось такий подрібнювач гілок фірми T R S. Дякую виробникові за такий чудовий подарунок, пану Олегові, пану Олександрові. На мою думку, це один з найкращих подрібнювачів гілок. Я хвалю його не за те, що мені він достався безкоштовно в подарунок, а за те, що він дійсно якісний. Дійсно, ну, ось такі гілки по чотири сантиметри він рубає взагалі без проблем. Хай такі фірми взагалі процвітають, українського виробництва, тому що в нас в Україні не так багато ось таких якісних виробів, якими можна було б дійсно похвалитися. Купуйте зразу в зборі, не економте на тому, що ви купите окремо двигун, нема взагалі ніякого смисла, тому що двигун коштує п'ять тисяч гривень, і ось цей набор десять, п'ятнадцять тисяч він стоїть в зборі. Зразу беріть, ви в розетку включили і зразу працюєте. І нема у вас оцього головняка збирати, щось не так зібрали чи ще щось. Хоча тут ви бачили по відео взагалі, ну, нічого складного немає взагалі.